По-перше, ніша була не зайнята, ніша була нова. Я десь щось піддивився за кордоном, але в масштабах цього ні в Україні на той час не було ніде. І ми розпочинали з цього ж приміщення, де я зараз, з житлової кімнати в своїй квартирі. Тоді вона виглядала зовсім інакше, але упиздячилася дуже швидко, коли ми тут розгорнули місцеве виробництво. На подоконнику, на підвіконні я хуярив днем і ночі ці єбані кашпо. Бо у нас тоді навіть інстаграму не було. Перші закази йшли через OLX, OLX тоді був інакше. І їбать, їх брали. Їх брали, і я охренівав, коли заказали 10 штук, коли заказали 20 штук. А нас що? У нас нічого, у нас не було технологій, у нас не було порозуміння. Ми все це тестували, і ті перші, які купалися, вони були жахливі на сьогоднішній день. Жахливі, але тим не менше. Я розумів, що потрібні якісь стелажі, на стелажі немає грошей, їбать. Я знаходив на OLX, їбать, торгові велетенські столи по 9 метрів. На всю кімнату їх розкладав отак от, з двох сторон. Була маленька цівочка проходу до підвіконня, де я це все калатав. І вони всі були повністю догори заставлені кашпошками, тому що з перших трьох форм у мене з'явилося 10 форм і так далі, і так далі. І це все, типу, одна людина, бо дружина їздила на роботу в місто, а ми купили в пригороді. І за дружинині кошти, поки я намагався підняти цей бізнес, ми жили. Це вже потім вся родина перейшла в цей бізнес. І, можливо, вся моя синергія, вся моя сила, оця, все те, що бустилося, перенеслося дійсно туди. І от на етапі початку повномасштабки це все просто розплющилося, тому що бізнес, ну, грубо кажучи, він крашнувся. Все, йому пізда. Зараз це все просто працює в нуль, тому що мені